І знову про літературну творчість. Але цього разу не про книгу, хоча чого б було очікувати від братів Капранових. Брати Капранови – наші земляки, про це, до речі, не всі миколаївці знають, але це саме так. У свій останній приїзд до Миколаєва вони презентували не свою літературну творчість, а, ну, так би мовити, дзен по-українськи. Книга, щоправда, також була «Мальована історія незалежної України», але брати традиційну презентацію розбавили музичним виступом у такому незвичному форматі, який вони самі назвали «Кобза стайл». Ми зараз можемо подивитися і послухати, як це було.
Якби б мова йшла про театр, доречним став би театральний термін «переаншлаг». Настільки великий інтерес викликала поява братів Капранових у Миколаївській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Видавці й письменники Дмитро і Віталій привезли свою найостаннішу гордість – книжку про мальовану історію України.
Це найтонша книжка з історії, ну принаймні України точно. Так. 80 сторінок від неоліта до 91-го року. Це спроба внятно, коротко, без плям білих, без чорних дір і без істерик викласти історію нашого з вами краю.
Такий не зовсім звичайний підхід повинен примусити читачів відійти від купюрного погляду на походження української держави, а заодно стати гарним помічником батькам, яких діти заганяють у глухий кут підступними питаннями про історію країни.
Ми дійшли до повного цинізму. Історія України у нас вийшла на один розворот. Оце всі держави, які були на території України, починаючи з Кімерійського царства напівлегендарного і до 91-го року. І бачите, немає жодного проміжка, щоб ми були бездержавними. От кажуть, бездержавна нація. По три держави було.
Дмитро і Віталій жартома говорять про книжку «Made in Миколаїв», адже самі вони мешкають у Очакові, а у створенні найперших малюнків допоміг миколаївський художник Олег Колар.
Загалом я така людина, яка трошки розпилюється, і в мене є товариш Гена Молчанов. І він каже, тут брати Капранови шукають художника, аби створити мальовану історію України. І тобто, як то кажуть, взагалі носом ткнув туди. Я написав, відповіли так, хочемо робити такий проєкт, але не уявляємо, що воно може бути. От,
Брати запропонували художнику зробити пілотний малюнок, а той вирішив, чому б не спробувати створити історію у коміксах. Тим більш, що і для нього самого це був зовсім новий, цікавий досвід. Капрановим ідея сподобалась.
як то кажуть, багато чому навчився. Дуже цікава була річ. Навіть зараз в композиціях в класичних якісь коміксні прийоми вводиш.
Першим для Олега став комікс про Тараса Шевченка, а там пішло-поїхало. Заодно освіжив призабуті факти з історії.
Коли я над цим коміксом працював, я узнав, що кобзарі були сліпими, і що іноді їх навіть осліплювали спеціально. Це також для мене була новина.
Історія братів Капранових на нещодавньому Львівському форумі видавців побила всі рекорди. За 4 дні продано 3300 примірників. Але не тільки з книгами приїхали брати. Також вони презентували проект Дзен.UA. Український дзен за Капрановими – це трохи спів, трохи речитатив, усе під кобзу і дудку. Тексти авторства одного з кращих поетів сучасності, на думку братів, Сергія Татчина.
Прилітали два янголи рано в суботу.
Усе разом утворює або кобза блюз, або кобза регі, кобза вальс чи кобза боса-нову, в залежності від того, як такий матеріал подати.
Приносили пляшку святою водою. І ми посідали спиною до роботи, і я їм розповів, що хворію тобою. Спираюсь на підвіконня і гадаю, з якого ж сузір'я родом оті з дитинства священні коні, що було пасли за бабусиним городом. А хто же править тими кіньми й досі? Запитаю у янголів ненавмисно, а може й пошукаю в старенькій досі, бо від цього і Windows, і Linux висне.
Вірші Татчина вже є музикою, і нам залишилося тільки додати до них кілька нот, кажуть брати.